Ситуація сьогодні шість годин ранку. Я схвачуюсь, бо мені треба... Щас, відкрию. Отак. Мені треба понянькувати з шести ранку. І я швиденько воду, потім ліки і е, включаю чайник. Ну, це щоб випити каву швиденько. В банки кава закінчилась, думаю, не буду пересипати, бо е, я хочу баночку помити і вижарити. От, тому я насипала звідси. Тут у мене теж закінчилась кориця, а я в баночку висипаю пачечку, можу і всі висипати, чотири сюди влазе. Я хватаю пачку і висипаю. Потім сюди, так, я зараз буду, це поки малеча ще спить, я так, кориці добавлю. І я зараз розповім далі. Думаю, я швиденько зараз висиплю в банку сюди. І так і зробила. Починаю пити. Ну, що це за кава? Щось вона мені не сподобалась. А пакетик викинула вже в смітник. Але я вчора, вчора забрала та, повний пакет і винесла в гараж, на, до вівторка там він у нас стоїть, а тут пустий ще. Я достаю, і що ви думаєте, я насипала? Ви таку каву пили з коріандром. Боже, <laughs> це ж треба таке. Ну, звичайно, як не подивитися, вони в мене тут ось так в пакеті стоять. Я схватила, вроді по кольору таке ж саме, ну воно ж відрізняється. Ну, а я вже ж випила майже всю чашку. Так я тоді взяла та <laughs> пересипала коріандр сюди. В мене, здається, там є така ємність, куди потім я її пересиплю. І заново зробила. Ну, я вже Вікулі нічого не говорила, що я такого кави напилася. Я думаю, ну я вже яку тільки не пила каву. Ми колись їздили в іншу країну, і там гурмани Присадили нас на каву, це ми були з чоловіком, з гірким перцем. Ну, прикольно. Не можна сказати, що зовсім погано. Смачненька була теж кава. Ну ж, з коріандром я ще не пила. Ну, що за смак? Не сказати, що противний, ні. Ну, я ж е, кладу оце пів отакої кофейної ложечки. Ну і молочка ж додавала. Оце таку каву я сьогодні собі на, е, зробила і пила. Сміх та й годі. Ну, звичайно, вони відрізняються то. І тут, е, тут же ж зрозуміло. Ну, я ж навіть не подивилася, я бігом схватила. І по вазі ж, тут же ж менше, тут всього двадцять грам наполовину. А я в баночку як висипала, дивлюся, в мене майже півбанки. Думаю, ого. Ну, і насипала собі та й все. Це ж потім я вже зобразила, що це я наробила. Оце таку каву я сьогодні собі зробила і пила. Ну, це друга чашечка в мене. На двір не виходили. Плюс дев'ятнадцять зараз і вітер прохолодний. Хотіла винести його. Думаю, та ні, він вже зовсім маленький, ще ж і місяця немає. Так, я оце, він спить, а я собі другу каву зробила і думаю, розповім, <laughs> яку я каву собі сьогодні зранку. А ви таку пили хоч раз в житті. Каву попила, тепер треба заготовки зробити для Фенді. Це помию потім, я не дуже шумлю тут, щоб і Віка виспалась, і малечу не розбудить. Так, м'ясо я вчора ввечері поставила, зварила. Зараз розділю на кусочки і поріжу. Так уварилося, такий кусочок був дебелий. Ну, тут ще є добавка ось. Так, значить, зараз так, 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 ну тут виходить на третій день зовсім мало, тому треба в цьому трішки візьму. Ну, що це п'ятсот грам?
п'ятсот грама мало. Так, і на сьогодні. Зараз побачу, може, заготовку зроблю зараз. Ну, якщо вона не наїдається, то я іще даю або сир, або омлет роблю. Ну, Віка сердиться, щоб я її не перегодовувала. То, каже, вже в неї талії нема. Кажу, та, а де в неї там талія? <laughs> Шукаю. Ну, ну, це, здається, вистачить їй на ранок. Це в нас ще телятина, а цього разу Віка купила індюшатину. Так, це можна в холодильник, якщо є там місце. А місця то й немає, треба якось втиснути. Ну, що, зараз втисну. Це гречка, вона заготовлена раніше. Їмо ми її і ФЕНДІ. Отак я дві ложки. Ну, і ложки не маленькі, а ось так з горою. До цього м'яса. Так. Угу, можна отак уже. Угу. Щось не влазю я тут нікуди. А можна оце? Це ж, ще ж морський окунь у мене. Три кусочки тут є. Віка каже, їж сама. Я, каже, такий жирний не люблю. А я люблю. Ого, тепер сюди. Тепер влізли. І Наталі сподобався. Ну і зараз я ось так перемішаю, а потім тільки в мікрохвильовку поставлю на двадцять секунд, ну я іноді п'ятнадцять. Так, пакетик. Ох, злетів. Накриваю і ставлю в холодильник. Тож заготовила. Ось вона почне просить, а в мене воно вже готове. Нарізане. Так, ну, тут тільки батька нема, як говорять, ото знаєте. А чого кавун вліз туди? Так, ну все, це можна <laughs> викидати. Так що я спробувала Каву з коріандром. Це ж треба додуматися, ну нічого. Так, це потім помию, пішла до малечі.
Ну так, тепер же треба цей коріандр, а його тут сорок грам, висипати сюди, а він сюди не влізе. І він якийсь зараз, ой, це якась у мене розламалась паночка, ну, колір хоч одинаковий. Ні, цей темніший у мене. Хоча на запах одинаковий. Ну, не знаю навіть тепер, що робить оце. <laughs> Далі каву пить, мабуть. Немає ж у мене таких баночок якихось. Зараз подивлюся. Там мускатний оріх такий же. Ну, висиплю, скільки влізе. Буду використовувати, а то й в пакетик, мабуть. Ну, оце на-, наробила собі. <laughs> Не побачила. Ну, оце в мене такі пляшечки. Я сюди оце ж приліпила. І тепер насипаю. Ну, скільки влізе. Та треба користуватися. То поставила так. Так, можна і ще капелюточку. Ну, це вже кришечка якась ламається, а вона така хороша. Ну, нічого. Я думаю, не висипеться. О, все повненьке. Ну, і я більше нічого не придумала, як висипати назад цей коріандр, бо так він у мене загубиться, а так щось лишиться. І буду користуватись. Бачите, <laughs> наробила собі. Так. Ну, як же ж його оце, може так висипеться, щоб не розсипати. Трішки лишається. І ніяк.
Так, Фенді, тихо. Не розбуди малюка. Не виходили ще на вулицю. Трішки пізніше вийдемо. Ну все, тут поприбираю. Оце тихо. Тихо. Отак прищепочкою. Ну, а що робить? В першу чергу треба, мабуть, оці використати. Розповідаю Віки, як я пила каву, бо я їй зранку не сказала, <laughs> вона сміється. Буває. Все, так, тут чистенько. Зараз хочу там попереться і вийду на вулицю вже, візьму малюка. Так, баночку я вижарила. Думаєте, для чого? Каву туди зараз пересипемо. Так. Теж, щоб не розсипати. Ну, може, там трішки, то не страшне. Не знаю, чи вона влізе. Ну, ми вже відціля брали. Повинна влізти. Такі дебелі пакетики. О. Ну, все. Так, а де ж я кришечку? Ага, ось тут. Все. Баночка чистенька. У мене в одній банці кава мелена. Ну, тут зрозуміло, що це ж така. Ну, все, зробила я. Так, тихо, не бігай, мішку принесла сюди. Що ти його принесла? Куча ляльок тут. Їсти не хочеш. <laughs> Віка вчора її вночі годувала. Каже, прийшла і просить їсти. Фендюш, грайся, грайся. Не ходи до малюка, хай спить.